Всім доброго ранку. Просили завести Solis п'ятдесят R X, цей що самий дорогий. Ох, ви знаєте, до речі, Соліси в Європі в цьому році займають майже в половині європейських країн перше місце по продажам. Тому треба брати, що Соліс. Так, чекайте, масу. Зараз включимо масу, масу. Соліси, до речі, є у нас з кабінами, без кабін. Бачите, не заводиться. Не заводиться чого? Тому що щось стоїть в нейтралі. Не стоїть, верніше. Дивіться, як годинка працює. шістнадцять тисяч вісімсот доларів. п'ятдесят коней. дві тонни вісімсот ваги. Оце буде реальна велика здорова п'ятдесятка. Ніхто би не сказав, що тут три циліндра. Наскільки рівно працює.